Понюхай.
Давай. Ой, як пахне.
Ха, да.
Зараз будуть ручки грязні. Добре, що бабуся серветки купила.
Ой.
Що в садочку їли? Розкажи бабусі.
Касю.
Кашу їли?
Один коса.
Скажи мені, кашу їли?
Угу.
Яку? А борщик чи супчик?
Басик є.
Їли?
Я.
А що, котлетка була, чи риба була, чи блінчики? На обід що давали?
Пури.
Пироги давали?
Два.
А з чим пироги були?
Я не знаю.
Всередині що було? М'яско, чи картошка, чи капуста?
Кошка.
Картошка була? І ти з'їв? Молодець. А дітки їли гарненько всі, правда?
Да.
Молодці дітки.
Сюди покладу.
Що?
Сюди покладу.
Клади. Будеш ще одну їсти? Може, потім з'їсиш. Зараз сочку попий трошки. Мишка.
Побачиш колону.
Що це таке?
Да.
Оце що?
Оце. М.
Зайчик?
Ножка.
Ні, ну а взагалі що це?
Нога.
Котик? Що це таке? Покажи бабусі. Що це?
Це нога.
Так, але це мишка.
А де ще?
Повтори слово мишка.
Мишка.
Так, мишка. А компотик пили чи чай пили?
Компотик і чай.
То не мама. Мама ще тільки їде від дідуся.
А я є така точка була.
Яка?
Така була.
Біла? А де та штучка?
А там босі.
А, на бусі? А, ти маєш в виду, що оце железячка та була, да? Ну, тобто, то не мама. Мама тільки виїхала від дідуся, їде, і тільки що возвонила мені.
Мій яблук. Там коса. Вона сая мене. Я тихенько роби і зая. Чуть-чуть зая.
Вжалила?
Да.
Ой-ой-ой, больно було?
Е.
Ні.
Я задосить.
Ти дорослий? Ну, то як вкусить, то й дорослому болить, сонечко.
Я не бачу, а, а. Оп.
Все? Вже не хочеш?
Я не хочу.
Вона ліпне вже, вона солодка, ти її намочив, послинив. Давай, бабуся, акуратно покладе.
Вона як черв'як.
Так.
Два мене що.
Я даю тобі сочок. Відкривай сочок. Будь ласка.
Я слідити лодки.
Витирай ручки. Підсунь ближче до себе. Чи ж так далеко? Підсунь. Тобі буде зручніше в цей.
Я все ближче.
Угу.
Вона захония.
Що, що?
Вона захония.
Холодне? Охолола ти маєш? Ні.
Не?
Тепленьке. Хочеш попробувати?
Да.
Ну йди.
Да. Понял.
Не бачу тебе, бачу. Надо так по чуть-чуть. Бо щоб як гаряче. Добре?
Ага. Що?
Хай холоне.
Да.
Я оставлю тобі, залишу. Залишу тобі, якраз воно охолоне, тоді буде тобі смакувати, бо так ще гаряче, тепленьке. А в садочку, як вам дають борщик або супчик, він гарячий, тепленький?
Вони кажуть, лучка Українка.
Що, що каже?
Вони кажуть, лучка Українка. Сюди.
Ні, треба в мусорник викинути.
Може.
А вон мусорник, дивися. Синок, вон.
Бачу. О, пап. А, це така ласка. Треба окопити.
Треба столика помити.
Помити. Оце що це таке?
Ну, бач. Ну, хтось щось пив, чи солодку каву, чи чай, і розлив. І не повитирали після себе.
Може, що я і Мати люди.
Мурахи люблять солодке. Іди сідай сюди, ручками не трогай там.
Так. Не трогай.
І сюди не клади ручки, того що ти береш зараз і трубочку візьмеш, і сік візьмеш. Іди гарно сядь і пий сік.
Я буду так сунути і буду вже мити. Саме ті я.
Ох, молодець. А ну, чи смачний сік?
Так.
Так. Треба казати повним словом. Смачний. Смачний сік?
Угу.
Ні, ти повинен сказати смачний. С- смачний.
Бачиш. Він так, так оп, і не поїхав. Бачу я. Бачу я.
Бачила? Добрий день.
Пані бабусечка, у тебе хороша спеціальність, мать. І що ти? Що ви?
Сідай трошки, Брюна.
Привіт, дружочек.
Скажи добрий день.
Добрий день.
З садочка йдемо. Ні, з садочка йдемо. Забрала, бо Мар'яна каже, забереш в п'ятій. Я трохи раніше забрала, гуляємо.
Погода гарна, ну жарко.
Душно. Ми пішли в магазин, там так гарно кондиціонер. А виходимо сюди.
Ну, але щоб не протягнуло.
Ні, ну ми недовго були, ми тільки сік взяли все.